Друзі, адвокат Сергій Гула, цікаві листи організовуються. Вже не один такий побачив, вже мені надіслали їх достатньо, їх вивчаю. Звичайно, є різні вони, зважаючи від відповідних центрів комплектації і території, де проживає людина, якій я надавав консультації. Тому вирішив, звичайно, дати окреме відео саме щодо цього питання зробити, тому що бачу, що частота таких повідомлень мені збільшується, і я дійсно вражаюся від цих листів, які надсилаються. Окремо, друзі, хочу подякувати за ваші коментарі, за те, що ставите питання. По мірі можливості я читаю і відповідно реагую, але коментарів дуже багато, тому часто буває, що немає можливості на всі реагувати. Також е- дякую, що пишете ті чи інші питання, які треба роз'яснити вашому, вашій ситуації особисто, тому емейл під цим відео. Якщо вам потрібно роз'яснити вашу ситуацію по мобілізації, по повісткам, по тим же самим попередженням, по перетину кордону, по військово-лікарській комісії, по будь-якій іншій ситуації, яка сьогодні виникає. Багато хто починає звертатися по кредитам під час війни, платить, не платить, відсотки і тому подібне. Всі ці питання розглядаю в особистому порядку і надаю персональну консультацію, тому що розумію, як, як зараз необхідно саме правильно поступити, щоб дійсно на майбутнє не було серйозних і серйозних проблем. Тому, друзі, мейл під цим відео, якщо потрібна персональна консультація, як адвокат буду давати, окрім тих публічних роз'яснень, які я надаю ось в цих відео. Отож, перше, з чим це пов'язано, що такі листи розсилають? Звичайно, це дуже часто пов'язано з тим, що, я так скажу, право, прямо, недотримана правова процедура щодо вручення повісток і, відповідно, неможливості залучити необхідну кількість тих, хто має бути мобілізований. Незважаючи те, що сьогодні відбувається, хоча війна має величезний вплив на всіх нас і на нашу країну, законність і вимога щодо додержання прав людей ніхто не відміняв. Не відміняв. Тому, звичайно, вирішили використовувати таку можливість. Але сама постановка питання щодо того листа або прихід, або тюрма є не просто некоректною, але і незаконною. Незаконною, бо сам факт неявки до територіального центру комплектації не може кваліфікуватися як кримінальний злочин, але В індивідуальному випадку. Розумієте, я не можу узагальнювати про все, тому що розумію, що несу відповідальність за слова, які я вам говорю. Тобто є ситуації, коли це дійсно, це правда, коли дійсно це може призвести до кримінального провадження. Але ще не говорить про посадку. Очевидно, що ще не говорить про посадку, але про кримінальне провадження ні. Кримінальне провадження так, але про посадку не у всіх випадках. Правильніше сказати так, як я тільки що сказав. Тобто, що ми говоримо? Що, звичайно, в індивідуальних випадках може бути кримінальне провадження, але в більшості випадків так, це, ну, навіть я так скажу, незаконний психологічний вплив. Незаконний психологічний вплив, бо не можна ставити питання руба. Прийшов, пішов на фронт, бо також це дійсно може бути тільки уточнення даних, не всіх зразу, як кажуть, направляють на фронт. Хоча ще є питання по військово-лікарській комісії, наскільки такі місії, комісії, точніше, діють відповідно до закону. Або, відповідно, дійсно вже е, ставити питання щодо того, що от ми тебе посадимо, якщо я не, ти не прийшов. Звичайно, такий вплив є незаконним. Знайте, що сама по собі неявка, особливо за першою чи другою, чи скільки там повісток, не може бути причиною для кримінального провадження. Системність неявки, причому підтвердження вручення повісток і система докази, вони мають надати докази. Системна неявка так може спровокувати відповідне питання по порушення кримінального провадження. Але автоматично, що я хочу найголовніше сказати, автоматично ніхто кримінального провадження не розпочинає і, очевидно, автоматично ніхто нікого не садить. Щоб ви розуміли, для того, щоб розпочати кримінальне провадження і щоб воно мало певний якийсь логічний висновок для них щодо обвинувального вироку, потрібні дуже серйозні, перші, підстави і дуже серйозні відповідні докази. Тому в загальних випадках це лише листи, але їх, очевидно, варто проглядати особисто, тому люди надсилають, щоб все ж таки пересвідчитися відповідно до їхньої ситуації, чи цей лист може щось для них означати? Чи це все ж таки, як кажуть, фількіна грамота, яка не несе за собою, відповідно, жодних юридичних навантажень? Тому, очевидно, правильно, я думаю, що, звичайно, люди, які хочуть впевнитись в правоті своїй або в безпечності своєї ситуації щодо непритягнення до юридичної відповідальності, надсилають мені такі листи, і я вже їх безпосередньо вивчаю до тих обставин, яких в них є. І тоді вже однозначно кажу відповідь. Чи треба, як кажуть, чогось боятися, чи не потрібно. Звичайно, в загальному такі листи не мають джерела для хвилювання. Але, знаєте, в кожному правилі є свої виключення і є свої але, на жаль, таке життя, яке на сьогодні воно передбачається. Тому окремо, окремо обов'язково те, що я завжди кажу і наполягаю, хто давно вже мої відео дивляться, от, о, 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 отримують відповідно юридичні такі базиси. Обов'язково. Знайте, як він був вам отриманий, чи просто кинутий, чи, чи, чи даний під підпис. Це дві величезні різниці. Те, що вкинуто, викинуто. <laughs> Приблизно так. Те, що дано під підпис, це вже належним чином вручено. І це має дуже важливе значення і для слідства, і для суду. Бо десь там, що десь вкинуто, це не має практично жодного значення. Жодного. Але є але. Знаєте, по підтвердженням адресам і по формі надсилання. Друге, який зміст, який зміст відповідного документу? Наскільки цей зміст є точний, адекватний і відповідає вашим обставинам, і чи цей зміст, відповідно, відповідає тим чи іншим нормам закону. Ну, тут, напевно, для людини, яка не має юридичної освіти, важко буде точно вказати, що ось цей лист закон відповідає вимогам закону чи ні. Бо, знаєте, дуже часто те, що я бачив за всю свою юридичну діяльність, коли я опрацьовував найрізноманітніші листи, попередження, ухвали, рішення, документи. І знаєте, автори дуже часто відповідних документів пишуть, що відповідно до такого-то, до такого-то закону, відповідно до такого-то, такого-то закону. А коли ти реально е- аналізуєш відповідний документ, то ти розумієш, що саме цитування норм закону і те, що вони описують суть цього листа, взагалі не відповідає тим нормам, на які вони посилаються. Розумієте, це буває дуже часто. Це, як кажуть, те, що треба ловити і, відповідно, зразу кваліфікувати як такі речі, які дійсно не відповідають тим е, вимогам, які навіть вони вказують в нормах закону. Тому інколи варто також і дивитися на ці норми закону. Тому, друзі, таке масове розсилання, звичайно, в більшості своїх випадків має за свою ціль більше психологічного впливу. Але в окремих ситуаціях це може бути реальне попередження, реальне попередження. Тому, щоб точно знати, що є що, індивідуально, якщо у вас є певне хвилювання, тут, очевидно, треба вже консультуватися. В будь-якому разі, я буду далі відстежувати ініціативи і подальші дії наших органів влади і, відповідно, роз'яснювати ваші права і як їх захистити. Ваші питання, коментарі також пишіть під цим відео. Дякую за коментарі, дякую за лайки, поширення. Адвокат Сергій Гула.